Під час Різдва треба, щоб кожна людина була щасливою. Сьогодні наш збір оголошено для чудової людини, для акторки, для актриси, для співачки, для моєї колеги, для гарної подруги, для Антоніни Приєнець. Тонічка вже не перший рік бореться з важкою хворобою. Ми нею в парі в спектаклях. І я сподіваюся, я, я знаю, ми будемо ще довго грати і не тільки у дворах. Друзі, давайте всі разом дамо тобі шанс на довге і щасливе життя. Сьогодні при вході ми поставили скриньку. Будь ласка, по мірі можливості. На сьогоднішніх у обрислави. Ми традиційно робимо аукціони. А на аукціон сьогодні у нас представлено вареники. Тут без вареники тут безвоєнілися. Я не знаю, що у вас представлено? У нас вареники. Я ніч не спала, ліпила, чолістка ансамбля не стала. І добрі людині допомогти хочуть. Пані на добрі вправу мені нічого не шкода. А Вікторія це сцена ваша. Святий вечір. Щиро вас вітаю. І варенички смачненькі свої вам представляю. А ви ще може збирати сьогодні? З картопелькою, з кропом, зі шкварками. І такі смачні, такі запашні, такі вірмен треба літати. ціна. Ну, з моєю щирою повагою, з моєю харизмою, любов'ю ти загрию. Друзі, 300 гривень. Стартова тіла. Ви ж розумієте, це не для того, щоб з'їсти ці вареники, а лише для доброї страви. П'ятьсот гривень. 500 гривень один шкода. Дякую. 500 гривень. Один з половиною. 500 гривень. Два. А вареники дійсно смачні. Я знаю, які вона вареники робити. Смочні, я вам клянуся. Пані Вікторія, скільки? 700 гривень. Ваші випуски, не зібратесь. 700 гривень людин. 700 гривень два. Прошу наска. Ваші описки. Днімайтесь, знімайтесь, знімайтеся до нас. Знаєте, я не була не запитувати. Я з бабуся і щодо вас знаю. Це прекрасна людина. Лікар, стоматолог, Оксана Васильівна Симбалюк. Наші області! Почтіся, готіше, готіше! Самте на порядку наші смакуйте, вони дійсно зроблені. З любов, і це добрими ручками нашої пані Вікторії. Дякуємо малите. Але на цьому ми не закінчуємо наш аукціон. гривень один. Триста гривень ну у маму так. п'ятсот гривень. П'ятсот гривень. гривий. Ми хочемо, щоб сегодняшня зустріч. Залишала величезний слід у твоїй душі, щоб від сьогоднішньої зустрічі ти стала ще щасливішою, і щоб сьогоднішня зустріч запалила в твоєму серці той вогник, який буде давати тобі тепло і світло все життя. Ну що, ми дуже співаємо, шановні друзі, я вам всім безмежно-безмежно вдячна. Хай Новий рік принесе вам славу та доброго, а саме головне здоров'я будьте щасливі. Дякую вам за ваші добрі серця. Дякую вам, Анесія, Дякую задію. Сім осіб. Це для того, щоб ти була щасливою, здоровою. І на сьогоднішньому вечорі ми зібрали максимальну рекордну ціну з усіх наших посиденьких 12 тисяч 350 гривень. Дорогі друзі, я вам ще раз дуже-дуже дякую. Хай вас Бог береже. Хай Бог береже всі ваші, ваші сім'ї. Обнімаю вас всім серцем. Дякую вам. Дякую за ваші серця. Панечка, дякую за тому, сонцю. Спасибо, Тобі. Дякую. дякую.